Утім, не тільки просимо, але вже і своїми силами дотягуємося до російських нафтобаз. І ось так ефектно згорає пальне для армії Путіна у Ростовській області. Ну а цієї ночі росіяни відчули, що таке рекордна атака українських дронів. Кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова розкаже більше.
Спекотне літо двадцять двадцять чотири на Росії. І особливо спекотна остання серпнева ніч. Українські дрони «Камікадзе» атакували одразу п'ятнадцять регіонів разом із Москвою.
На Москву идет!
На Москву йде? Гарно йде.
Та літали наші цілими зграями дронів. І так масово ще ніколи.
Шахид ли...
Шахед, шахед летить! Ось, ось, вгатив по дресу.
Грес.
Дрес.
Підірвали подачу газу на Конаківську ДРЕС і саму електростанцію в Тверській області. Вона входить в топ десять найбільших теплоелектростанцій Росії. І тепер у неї, схоже, серйозні проблеми.
Время пять утра.
Час, п'ята ранку. Упала. Опа-опа. А ось і третій жахнув.
Добралися вночі й до Каширської електростанції в Московській області.
Ще раз! Катюша по дресу нашому гатять. Прикинь!
Цього тижня наші атакували одну з найбільших на європейській частині Росії семиблокову Рязанську теплоелектростанцію.
Горит что-то. Да, горит что-то, что-то.
Горить! Щось влучило на дресі.
Короче, на ГРЭСе.
Ого, був хлопок.
Розпіарене російське П П О, яке все збиває, та захисні сітки, схоже, не справляються. Високоточні українські уламки сьогодні зранку дісталися ен пе зе в самій Москві. Гасять з гвинтокрилів. Цього тижня палало й на справжньому паливному гіганті, найбільшому в Росії Омському нафтопереробному. Потужність двадцять мільйонів тонн переробленої нафти. Це як всі українські ен пе зе до війни разом. Та найбільше шокувало росіян відстань – дві тисячі чотириста кілометрів від нашого кордону.
Установка взірвалась.
Для них це дуже боляче. І відновлення заводу – це взагалі, ну, це страшний сон.
В Росії близько тридцяти великих ен пе зе та ще вісімдесят міні. Найбільші в Омську, Рязані, Волгограді, Туапсе, біля Санкт-Петербурга. Системно ми почали по них бити торік. Зачепили їх вже майже півтора десятки. Деяким діставалось повторно.
Атакувати завод і, скажімо, прямо, ну, розбити його дронами, ну, неможливо. Це не та зброя, вона не така потужна, але можна, якщо гарно вцілити, да, у кожного заводу є такі слабкі місця. І от якщо ці слабкі місця е, прицільно атакувати, то можна нанести дійсно серйозної шкоди.
Влітку ми дещо змінили тактику. Цілитися почали переважно по нафтобазах. Палали десятки по всій Росії.
Ось ця у Пролетарську за три сотні кілометрів від окупованої Донеччини горіла рекордні тринадцять днів. Дим від пожежі тягнувся на понад шістдесят кілометрів. Десятки цистерн з пальним знищені вщент. Там могло бути до ста тисяч тонн пального. Полум'я дісталось навіть до житлових будинків.
Йо! Аж сюди запекло!
Від середини можуть загасити нафтосховище «Атлас», теж на Ростовщині.
Це літо дійсно стало спекотним. Але головне, ми маємо розуміти про те, що температура підтримується постійно, бо без паливно-мастильних матеріалів жоден танк не поїде.
Нафта – це, по суті, кров російської оборонки, але ще й і гроші.
Обсяги експортних операцій з продажу нафтопродуктів впали в Російській Федерації на шістнадцять відсотків. Це основне джерело валютних надходжень Російської Федерації, яке дозволяє росіянам продовжувати війну в Україні.
Росіяни змушені продавати сировину. Як наслідок, ціна нафти на світовому ринку почала падати, а не рости, чого так боялися наші західні партнери. Дефіцит бензину відчуває і російська армія, і цивільні. Ціни ростуть, соціальне навантаження теж.
Країна-бензоколонка прийняла безпрецедентні заходи щодо заборони експорту бензину і дизельного палива. Причому ця заборона приймалася вже двічі.
Причому, якщо раніше наші дрони летіли лише на кількасот кілометрів, то нині для них не проблема тисячі. Перший рекорд дальності взяли дев'ятого травня. Наш дрон дістався нафтопереробного заводу у Башкирії. А цього тижня українські дрони «Камікадзе» вперше залетіли в Кіровську область. І там дотягнулися до складів з нафтопродуктами.
Наробили збитків агресору на мільярди. Я вважаю, що це дуже ефективна робота.
Та не лише нафтобазами єдиними. Цілями були авіабази, склади боєприпасів, командні центри. Наприкінці серпня ми втопили в морі навіть паром з пальним. У Р Ф немає дня, щоб щось не вибухало та не палало. І ця ефективність виросте ще. Поки наші західні партнери ніяк не наважуються дозволити нам бити їх зброю по законних військових цілях на Росії, за справу може взятися наша паляниця.
Це новий наш метод відплати. І знаємо, що Росії буде дуже складно навіть вимовити, що саме прилетіло.
Паляниця – це українське ноу-хау. Розробили за півтора роки. Основні характеристики засекречені. Відомо, що вона оснащена турбореактивним двигуном.
Швидкість паляниці, за різними оцінками, ну там досягає до вісімсот кілометрів. Тактика її технічні характеристики дають можливість успішно подолати російську систему П П О.
По суті, це ракета-дрон. Головні цілі – військові аеродроми. До двох десятків вона з легкістю здатна дотягнутися.
А враховуючи ще й анонсовану розробку української балістичної ракети, кількість влучань у військові об'єкти в глибокому російському тилу буде збільшуватися з геометричною прогресією. Оксана Радіонова, Даніель Косаковський, Ілля Шинкаренко та Вікторія Письменна. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.